Давайте. І тепер що ми можемо зробити? Ми можемо зробити, записати в нашу зміну. Тут у нас є, десь я коментував його. T-result десь там. Ладно, я напишу так. T-result. Set text R. Ось таким от чином. Це ж строка. Оце ми можна видалити, нам не потрібно. І, ну, тостом ми дублювати не будемо, мабуть, чи залишити його, щоб він у двох місцях і там писав, і тостом викидав. Ось тут R буде, а тут ми його видалимо. Так, finally exit. Ну, тут на except непогано було б зробити. Давайте зробимо ще except. Ой, верніше, кого except? Catch. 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 Та що ж ти будеш робити? Не хочу він так писати catch. Давайте його видалю і напишу в інший спосіб. Ось це. Ось тут. Catch. Тепер ось так от. Catch. Щоб було зрозуміло, що у нас там catch. Ось так от. Так, try. Ось тут. Дужка. Так. Ось так поставимо, щоб воно читалося якось краще. Ось це обираємо. Так, що йому тут не подобається? Є. Exception є. Так, ну і що, виведемо тостом просто. Тостом виведемо.
Ну, помилку є to string. Помилка ж може, ми ж можемо там неправильно забрати. Тобто <clears throat> я помилку перетворив до строки і ось так от. Тобто у нас і finally є блоки, і catch. Ну і ладно, давайте подивимося, що у нас вийшло. Збережемо все. І запустимо. Так, це покажемо наш. І запустимо. Так, ну, щось воно довго, у нас часто тікає. Ну, поки що час є. Так, значить, тут є помилочка. Так, що помилочка є, давайте розберемося, я поки що на паузу ставлю. Так, помилочка знайшлась. Тут ось контекст, ось тут імпортувався, я його тут видалю. От, і тоді можна спробувати. Тобто вони просто імена пересікаються. Що так написано? Давайте я запущу зараз. Так, і запустилося. Ну і давайте ось той приклад, що було 2 множено на 3 плюс 7 run 20. Як ви бачите, все працює. Так, ми перетворили наш Hello World, просто, значить, екран з привітанням, значить, в інтерактивний екран з привітанням з ім'ям, а потім ми перетворили його в калькулятор формул. Ось що ми зробили, і я думаю, що на першого заняття це буде досить. Так що на цьому я буду завершувати. На все добре.